Так, я досить худенька, подождіть, бо я тут що, зря 5 днів худну? Я вже ні в музиканта, ні в ескорт. Я все вмію. Ви мене беріть на подстраховку. Раз, два, три. Мене звати Алла Бережок, і я роблю людей щасливішими за допомогою макіяжу. Дивіться мій профайл. Без директора не робиться нічого. І гарно було би, якби я вміла делегувати якось свої якісь моменти, а я не вмію, мені здається, без мене мір рухне, і як взагалі чоловічество вижило, я ж не була їхня мама. Тому я маю все робити на студії, вплоть до того, що ми там думали стіни фарбувати, я з пузякою на 9-му місяці вішала штори, хоча було в студії 10 людей. Мене вже всі приходять, Алла, що ти робиш, злізь, є кому забити ту фіраночку. Мені важливо знати, яку дату ми розділяємо. От, ну, класна професія тим, що ти ніби є частинкою того найголовнішого дня в житті людини. До мене приходять на весілля, на родини, на хрестини, вагітні, і ти з кожним, ну, по погані події до нас не приходять. Особливо люблю з нареченими працювати, хоча вони це сплошний комок нервів зазвичай, тому що це ж така відповідальна подія в житті. Тим, кому щастить, вони всього раз заміж виходять, тим, кому щастить більше декілька разів, ну це таке. Ось. <laughs> Тому потрібно вміти з нареченими працювати, тому що там така вже йде вхід психологія. Потрібно заспокоїти, потрібно їх сказати, що потрібно виходити заміж сьогодні, що нікуди вона вже не дінеться, сукня куплена. Коли я там не справляюсь, не встигаю. І вони тут також роблять вітер мені, всі клієнти їх дуже люблять, тому що це такі активні дівчата, всі в маму чи в папу, я не знаю, хто у нас флегмат в сім'ї.
Якщо говорити про жінку і взагалі дівчину в нашому суспільстві, то так, дуже часто стоїть питання: ти же дівчина, ти же мама, ти же вдома маєш бути. І саме моменти декретів можуть багато кого збити. Тому що важко, ти емоційно думаєш, що ну яка я мама, я ж залишила вдома дітей і пішла на роботу, а як бути постійно з дітьми, а як ти маєш їх там побачити, кожен їх крок, <laughs> кожне слово. Ну мені здається, що я ось на досвіді вже трьох дітей, я не пропустила нічого важливого. На кожному моменті їх дорослішання я була і я ним тішусь. Дома я досить спокійна, сімейна, можу бути з дулькою на голові, можу бути в халатику іноді. Дома я просто така сама дівчина, як всі дівчата вдома. Просто я. Може, десь за спиною, можливо, я впевнена, що таке є, тому що завжди будуть говорити. І класно, коли про тебе говорять. Гарне, погане. Думаю, що варто думати лише про те, що скажуть про тебе твої близькі. І на їх думку орієнтуватися. От коли мені, допустимо, чоловік, чи там сестра, чи батьки скажуть: Алла, ну щось ти як мать не доработала, <laughs> тоді я задумаюсь. А коли це буде подруга чи сусідка, я не думаю, що ця думка буде для мене дуже вагомою. Дякувати Богу, що зовсім чорних полос не було в житті, а сірі переживаємо і йдемо далі. Коли всі живі і здорові, можна робити все, меж немає. А от коли щось є таке в сім'ї, то, звичайно, тоді здаєшся, опускаються руки. Про красу тоді не думається, тоді думається лише про сім'ю і про найдорожчих, яких ти маєш оберегти. Ну що ж, сьогодні я поділилася частинкою свого життя з вами, показала свою пристрасть, свою роботу, свою сім'ю і бажаю вам також бути щасливими від того, що ви робите.